Смерть поставлена на конвеєр. Російські пропагандисти чи не вперше влаштували екскурсію на один із найбільш утаємничених військових об'єктів – виробництво дронів в Єлабузі. Це Татарстан. Обсяги створення шахедів, яких росіяни вперто називають власною розробкою герань, вражають. Ворог зізнається, що залучає до процесу створення дронів камікадзе навіть старшокласників.
Ребята, посмотрите, что происходит с той стороны. И давайте покажем, сколько этих гераней с этой стороны. Намек. Приблизительно, сколько вы выпускаете сейчас этих беспилотников?
Ну, в свое время был план производить несколько тысяч гераней. Вот сейчас мы производим в 9 раз больше, чем был план.
Понятно, что генеральный директор не называет в год, в месяц, в день, но вы понимаете, что речь идет о тысячах.
Звісно, ці заяви можна було списати на пропагандистські прийоми, але невтішні прогнози озвучують і західні партнери. Голова ситуаційного центру із питань України в німецькому Міноборони генерал Крістіан Фройдінг заявляє, що росіяни планують запускати одночасно до 2000 ударних безпілотників.